Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Макс, привіт. Макса шия болить, він не дуже може крутитися. То що? Ми працюємо, все-таки ви пішли у нас в селі в магазин і знайшли трошки не такі, ну як, головка отут не така, а за довжиною те, що нам треба. Тож Макс ось тут працює, правда, трошки сміття буде. На вулиці у нас таке сонечко, хоча й мороз зранку був гарний. Це ще треба вікно. Напевно, Макс, поки сонце, треба буде зняти і вимити гарно. Бо ми вчора ввечері думали зняти, ага, воно мороз на вечір, кажу, давай, <laughs> коли буде тепліше. Підвіконня вже все добре стоїть. Ми на ніч сюди і банки наставляли, і мішки отут посередині також, щоб не цей, та шпаклівкою, щоб не цей, не піднялося. То все добре. Це поки не знімали, але треба зняти, бо тут батарея, вона підсохне, що ми й не знімемо. Тож, потихеньку рухаємось. Ну що ж, у нас <laughs> і тиждень не пройшов, ми шафу склали, тільки третій день. Отут, звісно, трошки терчить воно, але нехай собі терчить. Тут Макс складає, забиває, вірніше, складає. Гвіздочки маленькі, оце ж стінку цю треба вирівняти. Бачите, у нас колись, як ми сюди тільки переїхали, встановили шафу дуже близько до стінки. У нас не було тоді опалення зроблено, тільки плита грубка, і воно почало тут мокріти. А ми потім відставили і справили ситуацію. А на наступний рік зробили опалення, то все було добре. Так, Макс зараз заб'є оце, а я повитираю зараз і шафу від пилюки, і тут внизу, бо воно ж, хоч ми і пилососом, але все одно. Як бачите, у нас вже прогрес, навіть двері встановили. І тут, тут все зробили. Тільки залишилось повимивати все і почати складати одяг. Але ці дзеркала буду в останню чергу вимивати, щоб вони не були залапані, бо вони такі, поки ми їх носили, та ще й вони стояли. Так що Зараз треба піти попити чайку і приступати до одягу. Двері встановили і хочу запитати вашої поради. Ось тут треба ж, напевно, встановити оці, в нас їх немає в комплекті, як воно, обналічники, чи як воно правильно називається. Я бачу, що деякі ставлять, деякі ні. Але щоб гарніше ж було, щоб шпалери не завертались, то, напевно, вони ж все-таки треба. Так що над цим ще думаємо. Ще ось тут у нас оп. Також це важкий вибір, бо Макс хоче цей світильник, саме світильник, а я хочу люстру. Так що поки ми не прийшли до <laughs> спільної думки. І дивлюся, що це в нас така сонячна сторона сюди. Дивилися оці ролети. То треба такі цупкі їх дивитися, щоб сонечко влітку не дуже світилося. Ще один вибір, ну це вже трошки туди далі буде. Тин-тин. І тут я в дзеркало буду себе видивлятись. Я, до речі, хоч і не показую, але трошечки-трошечки в мене процес іде. Я влізла в цей, в штани, які по осені я не могла одягнути. Так що рухаємося, рухаємося, рухаємося. Так. О, тепер я буду тут знімати. Тільки головне повимивати дзеркала і можна знімати. І я дивлюсь, що мені <laughs> на ногі скотч прилип. У нас по всій хаті цей скотч іде. Бо Женя все, все ліпить на цей скотч. Тож зараз піду поп'ю чайку, бо хлопці мої вже, Євген з школи прийшов, вони обідають, і я не хочу, я щось наїлася зранку. І все. Можна буде приступати складати одяг. Хоча я не знаю, як його все запхнути. Ну нічого, якось ж воно там було, значить все поміститься. <laughs> Повезло. Тримай. Я розсипала ось викрутки такі маленькі наборчики. Женя тільки поскладала, я розсипала. Нічого, зберу зараз.
Тільки Макс, де кришечка?
Кришечка.
Кухня. У нас вже вечір. І не все задумане ми зробили. Вікно так і не вимили. А, бо зараз уже холодно. Треба було, коли сонце кидати все і його мити. А зараз не хочеться, бо зараз холод зійде. Але причепили ж ми цей карниз. Ось так, наче гарненько виглядає. Тож будуть ролети і тюль лише, без штор. Ось так от. Я там уже подивилася, ну це мені треба пару днів подумати, які вони будуть. А там далі виберемо. Ну, залишилося це все винести, поскладати. Ну і отут наполовину я вже заповнила. Потім зараз на кухню йду і потім продовжу. Так що пішла я, поки в мене цей зміна обстановки. На сьогодні у мене все. А що я зробила з того? Тільки <laughs> заповнила цю шафу, все, поскладала. Я не думала, що воно так довго. Думала, раз-два і все, ага. Воно вже зараз десята година. Мені ще треба помити посуд і все, і треба йти відпочивати. А вимиватися буде <laughs> завтра. Надіюсь, бо ще, коротше, мені завтра треба звільнити полички під розсаду, а там також наставлено. Коротше, Коротше, нам треба ця кладовка. І вона у нас має бути там, де зараз котел стоїть, бо котел має переноситися. Бо з цим, що нам немає куди все дівати, <laughs> ми носимо з кімнати в кімнату, з кімнати в кімнату. Ну, вже прогрес, вже воно йде туди далі, до віранди, так що щось там придумаємо. Хотіла, що це на стілець. Вийшло відео, читаю коментарі за карниз, що декілька людей написало не обрізати. Макс також мені казав, що ми не будемо обрізати, бо карниз ми взяли два метри, а вікно у нас там метр з копійками, його навіть півтора немає. Тож ми обрізали все-таки трошечки, бо не було негарно. Він такий довгий був, якось не туди, ні сюди. Взагалі так воно повинно бути гарно, коли ж виступає за вікно. Але дуже багато виступало. Але ж зараз також виступає за вікно, прям, ну, не впритик. Там, я не знаю, по скільки він, по двадцять сантиметрів, напевно, виходить. Так що обрізали ось так от. Коротше, кривувато. Ні, повішали ми його і по рівню, <laughs> і так, і сяк, і по сантиметрах самі стіни. Ми ж будували, отож набудували, що трошечки все-таки є різниця. Але ми рівняли більше по цьому.
По верхньому багету, тому плінтусу стельовому, щоб воно потім, коли повішається, не кидалося в очі те, що різниця йде між самим карнизом і тим стельовим багетом. Ще хочу сказати декілька слів за двері і поруч зеркало. У нас все продумано. Ми там встановили штучку таку, бачите? Я не знаю, як воно правильно називається. Ну, коротше, Макс прикріпив до шафи, і воно не дає далі йти на зеркало. Так що там є це місце, бо і я така, хоча наче ж доросла, <laughs> адекватна жіночка, але е, можу забутися і <laughs> увалити. Е, так що я як я, а Женя б точно повалив, тож ми обов'язково це все продумали. Просто ми так задумали, що вона буде в нас стояти саме так. Це я Максу казала, треба було робити, щоб двері відкривалися в іншу сторону. Він не захотів. Отож так і вживаємося. Трошки він, <laughs> трошки я, так щось і придумуємо.